Ви знаєте, що з п'ятнадцятого серпня вже минув місяць роботи органів прокуратури в умовах дії нового закону про прокуратуру. Закон чітко прописав діяльність прокуратури, ґрунтується на засадах верховенства права. Суспільство сподівається, що забезпечити верховенство права має саме прокуратура. Ну, я не буду голослівним, що скажу, що на сьогодні більшість частина звернення громадян з різних причин поступає в прокуратуру. І ми розглядаємо по мірі можливості, по наших функціях усі запити народу, людей, котрі до нас звертаються, і вирішуємо їх по нашим функціональним обов'язкам. Вперше в цьому законі законодавець визначив порядок заняття посади прокурора на конкурсній основі. Вимог до цього. Ви також знаєте, що вже проводиться конкурс, почався, і п'ятого вересня перший етап починається конкурсу на заміщення вакантних посад керівників місцевих прокуратур, їх заступників та перших заступників. Ми було такий видав наказ відповідний про це. Всі запити і всі питання тесті є у нас на сайті Генеральної прокуратури. Ви можете це подивитися самі. Окрім того, мною було запропоновано так звана молодіжна прокуратура. Що мав я на увазі, коли я це казав і до вас звертаюсь, щоб ви це також обговорили на сьогоднішньому круглому столі. Справа в тому, що підготовка кадрового резерву – це дуже кропітлива і виснажлива і довга справа. І, на мій погляд, якщо ми будемо залучати молодих людей, студентів, котрі хочуть цього, хочуть, бажають цього, з числа студентів юридичних факультетів різних наших українських навчальних закладів, десь з третього курсу, може, четвертого курсу, це треба все ж обговорювати, це тема така, ну, дуже велика. Але вони вже зможуть бути учасниками діяльності прокуратури. Вони вже будуть знати, мати навички роботи і організації роботи в прокуратурі. Будуть знати, що з чим їдять, якщо так можна так сказати, ближче до справи. Тому я пропоную, щоб в ході обговорення сьогоднішнього обговорення ви ці питання також обговорили. Можливо, є думки інші. Давайте разом всією громадськістю будемо обговорювати всі питання, що пов'язані з організацією роботи прокуратури в найближчий час, на стратегічних напрямках, тому що ми всі йдемо до конкурсу, конкурсу, до конкурсу. Більше того, в свій час я заявив, що, і я це і зараз підтримую, що я вірю в те, що колись і посада генерального прокурора може бути теж на конкурсній основі вибиратися буде ця людина.
Хай би це людина молода буде, перспективна, грамотна, але це вже буде трошки пізніше. На сьогодні, я вважаю, по-перше, прокуратурі треба вернути довіру людей. На жаль, це поняття поки що нами втрачено. Нами втрачено. Я вас хочу запевнити, що як генеральний прокурор, так і всі наші співробітники роблять все для того, щоб це, цю довіру вернути в повному обсязі, щоб люди довіряли прокуратурі і прокурору.